Татові слова. Україна це я.
Свої двері для молодих мовознавців та моволюбців гостинно відкрив Одеський ліцей «Європейський». Тут відбулася урочиста церемонія нагородження учнів Одеси, переможців 14-го загальноукраїнського конкурсу «Українська мова – мова єднання». 113 юних літераторів отримали нагороди за свої твори в номінації «Первоцвіт».
Я писала твір про Сковороду на його пам'ять, те, чим він займався, чому він був важливим діячем в історії України. Це для мене як досвід, навчання. Мені цікаво спробувати себе в цій сфері. І подобається писати, так.
Учні одеських шкіл спробували своє перо за темами «Завжди сучасна Сковорода», «Срібне слово», «Кобзар і сучасність», «Об'єднаємося ж, брати мої, ми за безпечне майбутнє». Серед переможців мовного форуму не тільки прозаїки, але й юні поети. Дмитро зараз живе і навчається в Одесі, але його рідний дім – це Херсон, місто-герой між пустелею і морем.
Мені подобається писати вірші, мені так легше на душі. Українська солов'їна, наша краща перлина. Ти здобута у віках і оспівана в казках, боротьбою знань пролита, в словниках уже розкрита. Ми два береги з'єднаєм, схід і захід за Дунаєм, щоб тебе не забували, в пам'яті щоб вкарбували. Мово рідна, пливи, в устах наших оживи.
Діти повинні приймати участь в цьому конкурсі. Якщо так підвести підсумки за 24 роки, десятки тисяч школярів і письменників, і журналістів прийняли участь в цьому форумі. Він уже крокує 24 роки. В наступному році вже ювілейний буде 25-й. Сподіваюсь, так, що більшість школярів і письменників, і журналістів прийме в ньому участь.
Такі заходи придають дітям впевненості у власних силах, розвивають їх творчий потенціал. Вони можуть демонструвати всі свої здібності, і завдяки цьому відбувається виховання саме свідомого громадянина нашої України.
Гостею свята стала співачка Навка, яка під час зйомок свого мюзиклу на Одещині залюбки прийняла запрошення привітати талановитих дітей Одеси.
Ну, я просто не могла не прийти, тому що я вважаю, що діти взагалі, з дітей починається наше світле майбутнє, тому що зараз ми його різко не змінимо Україну, не зробимо її такою омріяною, а от діти наші зроблять.
Танці та танці, а додому вранці, пальці на майці, малювали ціло, ціло танці та танці.